Вітаю! Ми продовжуємо вивчати елементарні геометричні фігури та їх властивості. І тема даного відео – аксіома про внутрішній промінь кута, бісектриса кута. Ви ознайомитесь з аксіомою про внутрішній промінь кута і будете приміняти її для рішення задач. Ви будете продовжувати вчитись читати геометричні малюнки і дізнаєтесь, що таке бісектриса кута. Всі фігури ми розглядаємо на площині. Площину можна уявити як безкінченний тоненький прямокутник. На попередніх уроках ми розглянули такі геометричні фігури: точку, пряму, відрізок, промінь і кут. Ознайомились з шістьмома аксіомами. Дві із них стосуються прямої, дві відрізка і дві кута. Сьогодні ми знову будемо говорити про кути. Нагадаємо основну інформацію. Аксіома 5. Якщо є розгорнутий кут, то його градусна міра 180 градусів. Аксіома 6. Якщо є кут, то він має градусну міру більшу за 0 градусів. В залежності від розміру градусної міри кути поділяються на 4 типи, на 4 види: гострі, прямі, тупі і розгорнуті. Кут можна позначати або однією великою літерою латинського алфавіту, або трьома великими літерами латинського алфавіту. Розглянемо ще одну аксіому, пов'язану з кутами. Побудую ось такий кут і одразу визначу його градусну міру за допомогою транспортира. Градусна міра даного кута 130 градусів. Проведу який-небудь внутрішній промінь з вершини цього кута. І цей промінь поділить кут на два кути, на дві частини. Один кут менший 50 градусів, а другий кут треба порахувати по поділкам. Дивимось: 10 поділок, 20, 30, 40, 50, 60, 70 і 80. Отже, другий кут, який утворився, 80 градусів. Який зв'язок між числами 130, 50 і 80? Очевидно, якщо до 50 додати 80, то ми отримаємо 130 градусів. Якщо ви подивитесь на малюнок, знову ж таки, геометрично, якщо до кута 50 градусів, окремо його взяти, і прикласти кут 80 градусів, так, щоб їхні вершинки співпали і промінь був у них спільний, ось цей червоний промінчик, то вийде кут 130 градусів. Це очевидно. Тому є така аксіома.
Якщо з вершини кута провести внутрішній промінь, на малюнку він червоного кольору, то цей промінь розділить кут на два кути. Це також ви бачите. І градусна міра даного кута, той, який був на початку, дорівнює сумі градусних мір двох отриманих кутів. Формулювання аксіоми досить довге, але на практиці це не так страшно. Розглянемо першу задачу. Запишіть всі кути, які є на малюнку. По-перше, ви повинні подивитися, скільки ж кутів ви бачите. Я бачу два менших кута, які об'єднуються в один великий кут. Запишемо ці кути. Спочатку запишу найменший кут, верхній кут, будемо так казати. Записую К, А, Т. Пам'ятаємо, що та буква, яка стоїть при вершині кута, а вершина у точці А, пишеться посередині. К, А, Т. Ми йдемо по буквам, які називаємо, і окреслюємо відповідний кут. Другий кут Т, А, П. Їх дуже добре видно. А от третій кут утворений, коли їх скласти поряд, так, щоб у них була спільна вершинка. І цей кут К, А, П. Друга частина завдання. Встановіть зв'язок між цими кутами. Очевидно, що кут КАП дорівнює сумі кутів КАТ і ТАП. Оце і є запис нашої аксіоми через позначення кутів. Закінчимо рішення задачі. Нехай кут КАТ буде 20 градусів, а кут ТАП 50 градусів. Потрібно знайти кут КАП, градусну міру кута КАП. Ми вже розуміємо, що даний кут КАП складається з двох кутів КАТ 20 градусів і ТАП 50 градусів. Додаємо градусні міри цих кутів згідно аксіомі і отримаємо, що кут КАП дорівнює 70 градусів. Поставте відео на паузу і виконайте першу частину другого завдання. Запишіть всі кути, які є на малюнку. Перевіряйте. Перший кут, який я бачу, це ОП. Його можна було записати так: ПОЦ. Другий кут ПОH. Можна було його записати HОП. І третій кут великий, який включає обидва ці кути COH. Можна було записати HOC. Порядок запису кутів не має значення, ви могли їх записати в іншому порядку. Головне, щоб у назві кожного кута посередині стояла літера О, тому що літера О – це спільна вершинка всіх трьох кутів. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно другу частину другого завдання. Встановіть зв'язок між цими кутами. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що від вас вимагається. Кут COH дорівнює сумі кутів COP і POH. Можна було спочатку написати суму кутів COP і POH дорівнює куту COH. Це також правильно. І виконайте третю частину завдання. Якщо кут СОП 95 градусів, кут POH 35 градусів, знайдіть кут COH. Перевіряйте. Кут COH дорівнює 95 градусів додати 35 градусів. Отже, кут COH дорівнює 130 градусів. Розв'яжемо складнішу задачу. До цієї задачі малюнка немає, отже, потрібно буде самостійно виконати малюнок. Читаю задачу. Промінь БК ділить кут CBH 140 градусів на два кути, один з яких втричі більший за інший. Знайдіть ці кути. Перше, що я побудую, основний кут, кут CBH, який має градусну міру 140 градусів. Отже, цей кут тупий. Можна користуватись транспортиром, а можна на око побудувати тупий кут. Від цього результат обчислення зміниться. І міркувань також. Отже, будую довільно приблизно кут 140 градусів, CBH, тупий кут, і позначаю цей кут обов'язково при вершинці кута ставлю букву Б. Промінь БК. Отже, промінь внутрішній виходить з вершинки Б. Ділить кут на два кути, один з яких втричі більше за інший. Не сказано який, тому я ось так побудую цей промінь. Можна було побудувати так, щоб кут BHK був менший. Немає значення. Я побудувала ось таким чином. Отже, промінь БК ділить кут на два кути. Це у нас сходиться. Далі сказано, що один із цих утворених кутів втричі більший за інший, тобто жодного із цих двох утворених кутів ми не знаємо. Тоді орієнтуємось на менший кут і позначаємо його через х.
А другий втричі більший, в 3 рази, тобто другий кут утворений 3х. І ось ці кути нам потрібно знайти: ЦБК і КБH, х і 3х. Що ми знаємо про ці кути? А ми знаємо аксіому. Якщо з вершини кута провести внутрішній промінь, так у нас і є. З вершини кута CBH провели промінь БК. Що він зробив? Він розділить кут на два кути. Так, дійсно він розділив наш кут CBH на два кути. І градусна міра даного кута, тобто градусна міра кута CBH, дорівнює сумі градусних мір двох отриманих кутів. Отже, якщо я до кута CBK додам кут КБH, то буде кут CBH. Далі підставляю замість CBK х плюс 3х дорівнює 140 градусів. Дивіться уважно. CBH 140 градусів за умовою. Х додати 3х буде 4х дорівнює 140 градусів. Обидві частини рівняння ділю на 4 і отримую, що х дорівнює 140 розділити на 4 – 35 градусів. Через х ми позначили кут ЦБК. Дивіться на малюнок. Отже, кут ЦБК 35 градусів. Запишемо. Кут ЦБК дорівнює х і дорівнює 35 градусів. А кут КБH ми позначили через 3х. Він був втричі більший. Тому кут КБH знаходиться так: 3 помножити на 35 градусів і буде 105 градусів. Можна було б знайти кут КБH таким чином: від 140 відняти 35. І було б також 105 градусів. Запишемо відповідь. Кут ЦБК 35 градусів, кут КБH 105 градусів. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть четверту задачу. Оформіть згідно зразку третьої задачі. Перевіряйте. Виконуємо малюнок. Кут АМБ приблизно 120 градусів. Проводимо промінь МТ. Ділить він даний кут на два кути, один з яких у 5 разів більше за інший. Тому менше позначимо через х, а більше через 5х. Запишемо аксіому про внутрішній промінь кута. Кут АМТ додати кут ТМБ дорівнює кут АМБ. Підставляємо відповідні значення, які в нас є. Х додати 5х дорівнює 120 градусів. 6х дорівнює 120 градусів, отже, х дорівнює 20 градусів. Через х ми позначили кут АМТ, отже, кут АМТ дорівнює 20 градусів. А кут ТМБ ми позначили через 5х, тому кут ТМБ дорівнює 5 помножити на 20, тобто 100 градусів.
Показуємо на малюнку і записуємо відповідь. Кут АМТ 20 градусів, кут ТМП 100 градусів. Знову використаю транспортир і побудую кут 120 градусів. Проведу внутрішній промінь цього кута. І проведу його так, що цей промінь, подивіться уважно, розділить кут на два рівних кути. Один кут 60 градусів і другий кут також 60 градусів. Ось такий промінь, який проводиться із вершини кута, так що ділить кут навпіл, називається бісектрисою. І ще раз, якщо з вершини кута провести внутрішній промінь так, що він поділить даний кут на два рівних кути, то такий промінь називатиметься бісектрисою. Отже, бісектриса кута – це внутрішній промінь, який виходить з вершини кута і ділить цей кут навпіл. Виконаємо п'яте завдання. Визначимо, на якому з малюнків промінь ОК є бісектрисою кута АОБ. Щоб деякий промінь був бісектрисою кута, мають виконуватись три умови. Це має бути внутрішній промінь кута, перша умова. Цей промінь має виходити з вершини даного кута, друга умова. І цей промінь має ділити кут навпіл, третя умова. На всіх малюнках промінь ОК виходить з вершини кута АОБ. Отже, одна умова виконується. Залишається перевірити дві інші. Промінь ОК має бути внутрішнім променем кута, і промінь ОК має ділити кут навпіл. Розглядаємо перший малюнок. ОК – внутрішній промінь кута АОБ. ОК не ділить кут АОБ навпіл. Отже, ОК не являється бісектрисою кута АОБ. На першому малюнку. Розглянемо другий малюнок. ОК – внутрішній промінь кута АОБ. ОК ділить кут АОБ навпіл. Отже, ОК є бісектрисою кута АОБ на другому малюнку. Розглянемо третій малюнок. ОК не є внутрішнім променем кута АОБ. Отже, ОК не являється бісектрисою кута АОБ. Підведемо підсумки. Ви ознайомились з аксіомою про внутрішній промінь кута і приміняли її для рішення задач. Ви продовжували вчитись читати геометричні малюнки. І ви дізнались, що таке бісектриса кута. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!